Всім привіт! Покажу самі цікавіші статуетки, які я купив на цьому тижні. Буду їх виставляти на продаж. Статуетка «А ну-ка відніми», Полонне, другий сорт. Це є поширена статуетка. Якщо вона ціла, ціна її чотириста гривень. Далі більш цікавіша статуетка Коростень, грузинський танець. Але тут я виявив такий скольчик на руці. Без сколів ціна її тисяча гривень. Так як є скол, ціна буде дешевша на цю статуетку. Далі, друзі, ось така статуетка. В такому стані приходиться часом купувати статуетки ел еф зет, Гуси-Лебеді, п'ятдесяті роки. Дивіться, яка вона жовта від бруду. Зараз я її помию і уважно подивлюсь, чи є на ній сколи і тріщини. Бо навіть незначні сколи можуть суттєво впливати на ціну такої статуетки. Так, друзі, реставрував статуетку. Ось так вона виглядає після реставрації. Реставрував за допомогою води і мила. Статуеточка ніби ціла. Скільки вона може коштувати на даний момент, я не знаю. Думаю, можливо, дві-три тисячі гривень. В цих межах має бути її ціна. Статуетка буде в продажі. І ось остання така статуеточка Лель ел еф зет, доволі рідкісна статуетка, пастушок з дудкою, вищий сорт. Ціна такої статуетки зараз може досягати десяти тисяч гривень, якщо статуетка ціла, але в цієї статуетки приклеєна голова. І навіть незважаючи на те, що тут приклеєна голова, я спробую її продати за чотири тисячі гривень. Ось такі статуетки. Все це буде в продажі на моєму аккаунті на Віоліті. Підписуйтесь на канал. Всім пока!